Вчора вперше в Україні отримали зарядну станцію від литовського виробника Teltonika. От, і саме її хочемо вам продемонструвати. Наразі у нас зразок з отаким от зовнішнім виглядом. Тобто тут ми бачимо саму зарядну станцію. До неї відразу в комплекті йде дві NFC-карти, якою ви можете обмежувати доступ для інших користувачів і, відповідно, там, щоб ніхто інший не міг заряджатися вашою зарядною станцією. Також цей самий функціонал може виконувати наш додаток, який ви також відразу можете скачати в App Store або Google Play Market. Він дозволить вам регулювати і контролювати рівень вашого заряду, контролювати статистику, як ви заряджалися, ну і багато іншого функціоналу. От, перейдемо безпосередньо до самої зарядної станції, до її зовнішнього вигляду і габаритів. От, якщо порівняти її з звичайним ноутбуком, то ми бачимо, що її загальні габарити не такі вже й великі, тобто це маленька зарядна станція, при цьому доволі потужна. От, зараз у нас зразок на 11 кВт. Також в асортименті є зразок і вже самі зарядні станції на 7,4 кВт і 22 кВт. От, зараз ми бачимо перед собою зарядну станцію в комплекті з кабелем тип 2, який відразу буде вбудований в зарядну станцію, йде в комплекті. Також може бути зарядна станція з розеткою і відповідно такий кабель підключати вже окремо. От, по зовнішньому вигляду. Одна з основних переваг є це змінна передня панель, яку ви можете вибирати під свої власні вподобання. От такий сірий колір, темно-сірий, є чорний. Також можна вибрати її в виконанні з дерева, повністю дерев'яна панель буде. От, панель доволі міцна, вона не вигорає на сонці і відповідно захищає саму зарядну станцію. Завдяки чому іще другої степені защити, тобто тут виходить клас захисту IP55. Відповідно, таку зарядну станцію можна без проблем ставити як і в приміщенні, так і з надвору. І як ми бачимо, що вона працює від температурному діапазоні від мінус 30 до плюс 50 градусів. От, до цього не сказав те, що дана зарядна станція на 11 кВт, вона є трьохфазною. От, відповідно, якщо ми говоримо про 22 кВт, вона також буде трьохфазна. На 7,4 кВт вона достатньо буде однієї фази і 16 А. От, далі, що я вам ще покажу, розкажу. От, така зарядна станція, вона повністю має весь функціонал, який дозволяє захистити ваш автомобіль від неправильного використання, від перепаду напруги, від утечки струму і різних негативних факторів, які можуть бути. А ось це, до речі, місце, де ми можемо підкладати наші NFC-карти, про які ми говорили попередньо, і відповідно починати зарядку уже коли ви приєднали автомобіль. От, на самій зарядній станції, якщо ми пройдемося ще по вигляду, є LED-індикатори, які ось тут влаштовані. Вони потрібні для того, щоб контролювати процес зарядки і відповідно бачити, чи є якісь помилки, чи вони зараз продовжується зарядка. От, для цього є мануал, в якому все показано. Вони є різного кольору. І можуть моргати або ж там статично світитися. От, в мануалі описана повністю інструкція з їх використання, що означає кожна з помилок, як її усунути, або ж якщо неможливо усунути, то звернутися до постачальника даної зарядної станції.